Вітаю всіх із магазина «Аврора». Сьогодні вам буду показувати акції «Хапай». Нарешті цю поличку змінили. Також акції ліквідації. І там ще акції на тій поличці, де ліквідація. І розпродаж на літні речі. Хочу показати вам, що зараз діє розпродаж з 8 по 14 діє розпродаж мінус 40 на надувні вироби та аксесуари для плавання. От все це треба перевіряти. Ви берете, ну, до прикладу, ось такий круг. Да? Цінники закриті, щоб, ну, ви просто пробиваєте і дивитесь, скільки воно зі знижкою коштує. От зі знижкою 64 гривні. Кожну річ, яка вам потрібна, то ви її просто пробиваєте і ви будете знати ціну. Ну, давайте візьмемо оцей жилет, да? Такий для плавання. Ось такий жилет зі знижкою. Опс. Так, щось жилет не дуже пробивається. Угу. 99 гривень, да, замість 169. Ну, дійсно, класні знижки. Отакий від Intex, такі рукавчики, давайте глянемо, на 3-6 років підходять. Скільки вони зі знижкою? 44 гривні замість 69. Або ось такий 35 кг плюс 5 років. Да? Жилет для плавання, надувний дитячий, буває в різних кольорах. Оцей яскравий жовтий чи рожевий, 99 замість 149. Я вам все пробивати не буду. Тут багато кругів, надувних матраців. Дивіться, всього. І є скрізь оця позначка, мінус 40, тут начебто все зрозуміло, все зрозуміло. Далі я хочу показати поличку, Хапай ось оцю, або розберуть називається. Вони тут ставлять такі речі більш актуальні, які зараз ходові, отак, да, можна сказати. Почну з цієї новинки. Дивіться, яка класна надувна оця, як така, як це сказати, <laughs> надувний матрас, надувний круг для пляшки, щоб пляшка не падала. Зручно в різних кольорах. Чохол, охолоджувач. А, його ще можна... Ні, це не такий, як в Сінсей, це охолоджувач. Це ви в холодильник його поставили, холодним зробили, а потім пляшку туди і йдете, наприклад, кудись на пікнік чи на море. Чохол охолоджувач, в ньому охолоджуюча рідина. Слухай, така класна позиція, 119 гривень. І є кольори, тут як апельсинчики, там лимончики. Ой, так тут і кольорів, оцей, глянь, такий гарний, з ягодами різноманітними. По 119 гривень. Клас, з охолоджувачем. Цікава, да, ідея? От придумають же китайці. <laughs> 49 гривень коштує такий охолоджувач. Так, правильно, да. Акумулятор холоду 49 гривень. Далі по 88 форми для виготовлення морозива. Це акція за 6 форм оцих 88 гривень по 13, замість 129. Кольори є різні. Форма для льоду На, як по типу, що соти, да? Як соти, начебто. 69 гривень, також в двох кольорах. Так, тут набір пакетів зіперів. Саме від Аврора набір пакетів зіперів для заморозки 10 штук на літр. 22 гривні за 10 штук оцих пакетів. І по 59 ось такий, до речі, це скло. Я думала, чомусь, що пластик, якось так важкенький він, да, зі скла. Соковитискач, ручний скляний з малюнком 300 мл, 59 гривень. Є жовтий і є зелений. Саме оця ємність на 300 мл. Витискаєте. Далі по 29 гривень напій концентрат є дюшес, о, дюшес, да, лимонад, ананас. Так, оці концентрати 200 мл, їх на 3 літри вистачає готового напою. Далі від Монік ось таке морозиво зі смаком полуниці на 4 порції. Ага, тут на 6 треба брати, да. 60 грам, 4 порції, 19 гривень. А це у нас морозиво зі смаком ванілі, також на 4 порції, 60 грам, суміш суха для приготування морозива у 200 мл холодного молока засипати вміст пакета, ретельно перемішати міксером суміш протягом однієї хвилини на низькій швидкості, потім ще 3 хвилини на максимальній швидкості розкласти морозиво по креманкам, стаканчикам та помістити на 2-4 години в морозильну камеру. Все готово буде. Далі знижки на цей добрий ранок 10 гривень коштує 200 мл. Вони йдуть з трубочкою. Не зрозуміла, де вона ділася. Тут є трубочка, хтось відірвав. 10 замість 12. Різні смаки є і виноград, он полуниця, бананчик. І такий мультифрукт від Віні, також 0,2, 11 гривень. Такі чупа-чупси льодяники 20 гривень. І ось щось по типу баунті, Батті 19 гривень. Тут у нас напій молочний розчинний знову від Мак'яте. Так, це у нас для шейка молочного полуниця 24 гривні. Також все написано, як робити. Або лимонад Sunset Paradise. Щось по типу юпі, да? Суміш для приготування лимонаду 40 грам. Наскільки його цікаво, не написано, як там, да? Наскільки вийде цього лимонаду. Кришки по 74 я показувала. Глянь, такий красивий глечик з цією бамбуковою кришечкою. Легенький, зручна ручка, 229 гривень за літр. Силіконова ось тут кришка, зручно замикається. По 169 сумка-холодильник. Далі пластир необхідний зараз. Тут їх, виходить, 10, да, штучок. Розмір написаний, 12 гривень всього коштує. Устілка. Устілка для взуття ортопедична, обрізати можна її. Обрізається за розміром 69 гривень. Сільвер дезодорант для спортивного взуття. Ну, я думаю, для всього взуття, не тільки для спортивного. Дерматологічно перевірено, усуває неприємні запахи. 70 гривень замість 119.
Далі по 19 ось такі шкарпеточки, тоненькі, низенькі, ну, так більш красиво зроблені. Добра, це Woman Socks, а ось це добра пара шкарпетки. Вони йдуть по акції, розміри написані, преміум котон, 22 гривні, їх виготовляють в Україні з 7 по 13 така акція. Тут білі, білі, білі тільки. Отакі шльопки, бачите, ну тут фіолетові, вони, мабуть, є в різних кольорах, розміри, шльопанці жіночі, так, з такою перетинкою, з цією сіточкою, навіть так, мені здається, можна і на морі, як в коралках ходити по камням, 88 гривень. 55 гривень ціна за 5 цих вішалок. Далі 149 гривень шезлонг гамак. Нічого собі знижка замість 249, 100 гривень економії. Ось такий 125 на 65, 100 кг витримує. Тут у нас для гри, ну, на пляжі чи на пікніку. Так, набір ігровий дитячий 109 гривень. Далі 24 гривні ось такий вітрячок, вертушка. Тут по 14 такі бульбашки мильні, по 99 пістолет. Дитячі серветки я показувала по 22 гривні. Ну, класна ж дійсно акція. Аж 110 штук за 22 гривні. Одноразовий набір посуду 24 гривні. Тут він іде на 5 персон. Так, на 5 на 100 персон, так, на 5 персон, все вірно. І навіть серветочки, там є виделки, стакани, тарілочки за 24 гривні. Ось таке віяло для роздування вогню по акції до 13-го буде коштувати 14 гривень. Тут розпалювач для дерева та вугілля 34 гривні. Далі розпалювач для багаття 500 мл 59 гривень. Розпалювач для багаття 500 мл з ароматом шашлику 69 гривень. Вугілля ось таке 1,5 кг 77 гривень. Серветки, ці я показувала, пуфікс 109 гривень 100 штук. І пелюшки гігієнічні, поглинаючі 5 штук 60 на 90 55 гривень. Це саме на поличках хапай або розберуть. Ще хочу показати вам поличку ось оцю головну. Дивіться, ось тут є класна, до речі, ліквідація, зараз покажу, я вже подивилась. Думаю, що це вони поставили тут? А це у них така відкривачка за 9 гривень. Ну, знаєте, навіть, може, вона і не супер якісна, але за 9 гривень. Відкривачка для консерв із дерев'яною ручкою. Ручкою жива називається, 15 сантиметрів. 9 гривень, дивіться, замість 29. Оце дійсно класна, класна ліквідація по 9 гривень. Також оці цифри всі тут, отут тільки дев'ятки, вони по 2 гривні, навіть перевіряти не буду. Краще такий брілочок гарний перевірю. Дуже симпатичний брілочок, скільки він. 9 гривень замість 29. Так, брілочки гарні.
Різноманітні, так, чи не різноманітні? Ні, різні. Гляньте, ще ось такий є красивий, як з м'ячем, да, баскетбольним, кому треба. Також за 9 гривень. О, ну брілки, да. Брілків багато, я перевіряти не буду. Ну, по 9 гривень. Далі ще доставили ось оцих кухоль такий. Так, я думаю, що він 29, да, коштує з написом. Гляньте, жовтенький всередині, взагалі мило зроблений. Так, поставили його на знижку 59 гривень, не 29. Добре, а це печиво зі смаком полуниці. Печиво, 18 аркушів 29, згадала, це не печиво. О, а що карпатський чай притаївся, гляньте. Отакий карпатський чай, узвар, чай з плодів ягід та трав. 100 грам, 100 грам, ану, 29 замість 64. Хто любить трави пити, то якраз є нагода взяти. Це у нас що таке на ліквідації? Spring Fire Set. Ну, не знаю навіть, що це таке, якби пробився. Угу. 99. Набір подарунковий для сургучних печат. А, 99 замість 149. От це так, як намальовано, він так і виглядає. Бачите, ось тут намальовано. Робити печаті сургучні. А це що у нас на ліквідації? О, набір такий, бачите, навіть тут є ця для тіста розкатка. Угу. І три формочки. Ціна на нього. Угу. Так. Ціна на нього, дивимось. 59 гривень замість 199. Нічого собі. Розпродаж, так розпродаж. Чашки не показую, я вже їх показувала багато разів. Ще ось такий хочу глянути блокнот м'якенький, класний, А5, пухнастий написано. Так, 119 гривень якось, не знаю, просто 119. Оце що таке? Так, оце у нас парфум. Ага, Eclipse. Так, Woman. Такий парфум, 50 мл. Такий парфум, не знаю. Так, 99. От на нього акція замість 109. Так, лампи ці я вам показувала. А таку гойдалку я не показувала. Гойдалка з 7 по 13, 299, замість 399, дитяча на мотузці. Ось мотузка. Бачите, яка вона пластикова така, 299 гривень по акції коштує. Машинка ще ось така іграшкова в акції не показувала, 179 гривень. Лампи показувала, не показую. Тут зверху шоколад молочний, ось такий хібі, 29 гривень за 100 грам. Так, він як в різних таких упаковочках. Ну, просто плитка молочного шоколаду 100 грам, 29 гривень. Міленіум пористий. Дуже люблю цей міленіум пористий. 44 гривні 85 грам. Саме молочний тут шоколад по акції. Часник сушений 10 гривень від ласочка 15 грам.
А цей набір стопочок в чохлі. Тут 4 стопочки йде, вони в чохлі як з екошкіри зачиняються, 88 гривень. 249 ось така кастрюля з нержавіючої сталі від Алмона 1,5 літри. Це ми бачили. От ми не бачили цей крем для депіляції тіла та зони бікіні та під пахвами. Олія марокканської аргани, масло какао та каріте за 100 грам 59 гривень. Крем для гоління Арка 44 за 65 грам. Піна для гоління Арка. Так, іде з насінням коноплі 74 гривні 200 мл. Ну, мабуть, пахне якось цікаво. Піна ось така для очищення, ультрапілінг, ну, для вмивання 88 гривень від Club Beauty. Тут 150 мл. Крем Фармаци, крем для обличчя, зволожуючий. Так, як основа під макіяж може використовуватись. 34 гривні 100 мл. Ріксона в спреї різноманітні 89 гривень. Стік Ріксона 109. Фортес я показувала, там шампунь і бальзам по 99 400 мл. Паперові рушники такі від Софі великого розміру 39 гривень. Тут 3 шари, 175 відривів. Далі мило. Крем-мило я не показувала, по 19 гривень. Хтось взяв, відкрив, пахне дуже приємно, <laughs> дійсно. Ось таке мило тверде. В асортименті 125 грам, Тіа крем з маслом ши і ще з чимось. Слухайте, ну пахне дуже класно, 19 гривень. І ось таке мило 450 мл, оливка, крем мило рідке антибактеріальне від Біеко, оливка Дойпак, 400 мл, 17 гривень. Фріска 199. О, тут іще такий дозатор для миючого засоб фарфоровий, ще для губки відділ є 99 гривень. Ось його дістали. Гляньте, який він симпатичний, 99 гривень, біленький. І з трьох одиниць 199 гривень. На цьому я свій огляд з магазину «Аврора» буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.